Привітики, друзі! Сьогодні у нас в лоті набір валика з довгою ручкою. Ціна лота дві тисячі п'ятсот тридцять гривень. Ціна за одну одиницю чотириста двадцять дві гривні. Всього в лоті шість одиниць. Для гладких поверхонь і невеликих рельєфів. Дуже добре поглинає фарбу, невелика кількість ворсу. Набір із десяти предметів з низьким рівнем пуху. Два ролика приблизно двадцять п'ять сантиметрів, одна роликова рама, чотири міні-ролика приблизно десять сантиметрів, одна міні-роликова рамка, одна металева фарбувальна сітка приблизно двадцять шість на тридцять сантиметрів і одна алюмінієва висувна стійка приблизно двісті метрів. За замовленням звертайтеся до наших менеджерів. Дякую за увагу!